Доброго дня, діти! Сьогодні тема нашого уроку – це малювання 3D-графіки, 3D-ілюзорних малюнків. Мабуть, ви неодноразово бачили такі малюнки в інтернеті, і вони дуже цікаві. Перед тим, як почнемо з вами малювати, давайте пригадаємо основні. Давайте пригадаємо з вами, як ми з вами малювали сферу. Як ми з вами малювали сферу. Пам'ятаєте, ось такий рисунок ми з вами малювали, як ми малювали сферу, да? Тінь, тінь, власна тінь, полутінь, блик і ось тут був рефлекс. Сьогодні ці знання, ці наработки з вами нам дуже будуть у нагоді. І давайте зразу ми почнемо рисувати таку сферу. Ми з вами сьогодні намалюємо декілька малюнків. Я подивлюсь ще по времени. Беріть любу таку якусь, ну от я взяла кришечку. Що у вас там є під рукою, можете взяти циркуль, то діаметр буде, тобто радіус буде десь 4 см у циркулі. Ось рисуємо. Ну, можете нарисувати і від руки, ну, це я так спрощую. Ось така у нас сфера получилась, вийшла. І тепер давайте ми пригадаємо, як накладувати тіні. Тут у нас буде тінь, тут власна тінь, тут полутінь, тут блик. Уявимо собі, що світло падає зверху, ось отсюда, да, відсіль. Но пам'ятаєте, я вам казала, що блик, тобто не блик, извините, рефлекс завжди це відображення, віддзеркалювання стороннього предмету. Наприклад, якщо сфера у нас лежала на столі, на скатерті, то скатерть буде рефлексувати на цей предмет. Яблуко також, да, дає свій колір. Це рефлекс. Пам'ятаєте, це ви добре. Якщо в нас сфера буде висіти в пространстві, то, по суті, рефлекса на ній ніякого не буде. І давайте уявимо собі, що ця сфера у нас висить в пространстві. Тобто ми накладуємо тут тінь, Тут тінь накладуємо і поки про рефлекс не думаємо. І ще хочу пару слов сказати про олівець. В Вайбері і в Фейсбуці я кидала посилання на відео, як заточувати олівці. Якщо у ваших батьків є така можливість, будь ласка, попросіть їх, щоб вони вам заточили правильно олівці. Ось олівець должен ось так бути заточений. Бачите, отаке остріє отаке. От. Воно не резко заканчивается и начинается грифель, а именно вот постепенно-постепенно идет и вот такой вот конусообразное. Ось такі олівці повинні у вас бути і іменно такою формою зручно малювати все, що потрібно. Олівець, він практично лежить на площі, на аркуші, бачите? І я малюю, і в мене немає ніяких таких різких начертань, різких чорточок, рисок. Ось таким видом, ось таким способом ми давайте намалюємо тінь. Ось так вона буде йти. По формі у нас сфера кругла, колообразна, тому ми малюємо по формі. Ось так. Олівець практично лежить. Лежить на аркуші, лежить. Не ось так ми малюємо, не ось так, тому що буде дуже різкі, якщо треба, то ось так беріть. Но взагалі, то починаємо ми малювати наброски, рисунки. Рисунок від малюнку чим відрізняється, діти? Хто знає? Рисунок – це те, що намальовано олівцем простим. Це набросок може бути, схема, або такий рисунок олівцем простим. А малюнок – це вже той рисунок, який має колір. Тобто, якщо ми у цю сферу додамо колір, допустимо, у нас жовта куля буде, то це вже буде малюнок. А зараз це рисунок. Взагалі-то це такі маленькі деталі, але ми можемо з вами Точно сказати, що ми зараз з вами малюємо рисунок, тобто простим олівцем. Це як набросок. Ось так. Рефлекс ми опускаємо і малюємо зразу тінь. Ось тут. По формі. Ось тут тінь, ось тут буде власна тінь. По суті, у нас власна тінь йде від полутіні зразу. Ось тут блік, пам'ятаєте, да? Саме світла сторона. Це вже ви знаєте. Це вам буде зараз у пригоді. Тепер можна таке струхування, штрихування. Це ви теж знаєте вже. І більше і більше наводити тінь, щоб це в нас була куля. Так, полутінь. Поступово-поступово набираємо тон. Ось тут у нас саме темна сторона. Давайте її ще замалюємо. Вже можна на штрихування перейти. Ось так набираємо тон. Ось так давайте набирати. Шари набираємо, кулю набираємо по формі. Вона і так іде, і так іде. Можна, бачите, сильно я на олівець надавила і вже пішли якісь такі непотрібні нам полоси.
Ось тут я немного приберу. Ось тут так от блик зроблю. Ось так. Так, що тепер ми робимо з вами? Тепер ми з вами зробимо стіл. Беріть лінійку і проводьте десь ось отут, ось тут, отак лінію. Від шару десь на ось так на 5 сантиметрів, от до сих пор. І тут теж на 5 сантиметрів, щоб рівно було, дивіться. Ну, ось так, наприклад, так. І з'єднуйте це, щоб було вам просто, до углов. Ось так. Давайте кулю ще намалюємо. Домалюємо кулю. Так. Бачите, тут у нас рефлекса немає зараз. Так, зробили ми стіл. І тепер відзначаємо тінь від цього об'єкту, тінь від цієї сфери. Тінь у нас буде, легесенько набираємо ось тут. Ось така тінь. Ось тут буде отака тінь. Ось така. Ми кладемо олівець. Давайте я вам по сантиметрам скажу. Від сфери десь 4 сантиметри. 4. Отут кладемо олівець і ось такими от рухами, бачите, от єле-єле, ледь-ледь як торкаюсь аркушу, і вони такі розпливчасті. Така пляма виходить. Пляма. І ось так ми набираємо отаку ось пляму. Вона десь буде ось такою. Ось такою буде, овальною. Тобто ми з вами вчили на прошлому занятті Еліпс. Оце у нас буде еліпс. Отака пляма еліпсу. Це буде тінь від нашої кулі. Ось так от ми набираємо, набираємо, поступово, поступово розбільшуємо, збільшуємо. Тінь, вона не чітка. Чим ближче тінь к предмету, тим вона чітка буде. А чим далі, тим вона буде розпливчастою. Ось так давайте наберемо якусь пляму. Вона не буде круглою, тому що це коло в перспективі, тінь. Ось так от, бачите, як я її набираю? Поступово-поступово збільшую і ледь-ледь доторкаюсь до аркушу. Можна збільшити натиск на олівець десь посередині тут, щоб це була тінь така. А на краюшки, ось сюди, ми його відпускаємо нажим, натиск на олівець. Отут можемо ще притиснути. Ось такими кругообразними, колообразними рухами ми малюємо тінь. Ось так. Можна чуть більше. Можна чуть більше. Якщо у нас джерело світла падає зверху, то от так десь по краям до цих пір буде десь тінь наша падать. Ось такими малесенькими рухами. Ой. Ну, зараз можна ще й додати розтерти, розтушувати эту тінь, отут ледь-ледь доторкаючись, можна просто отак пальчик взяти і отак зробити теж, і по округі, оце так, як еліпс. Ось, ось, от так можна зробити.
Це ж такий прийом. Можна ще чуток намалювати такими круговими. І теж зробити. Тепер беремо ножиці. У мене такі строїтельні ножниці, що я тільки їми не різала. І украски. Ось так ми вирізаємо. І дуже-дуже акуратненько вирізаємо коло. Якщо у вас не виходить, просіть допомогу у батьків. Це саме відповідальний момент. Вся магія 3D-малюнків зараз відбувається. Ось так вирізаємо коло. І дивимося, що в нас вийшло. Бачите? Наше коло, наша сфера нібито висить у просторі. Все ще залежить, як ви його знімаєте на мобільний телефон, і залежить ще від кута. Все залежить від того, з якого кута ви знімаєте цю графіку. Ось, наприклад, отак.
Якщо треба, то можна додати тінь, щоб був ефект ще більш, і подивитись, як воно буде. Ось, коли я додала чуток тіні, ще чуть, да, то мені здається, що стало більш реальніше. Да? О, ще можна тут додати тіні. Ось такий шар, ось така куля, сфера у нас вийшла. Ось. Ось такий малюнок вийшов в мене. А як вийшло у вас? Обов'язково пришліть свої відео свого цього волшебства.